Стовпчики термометрів на Закарпатті продовжують опускатись, а в населених пунктах області уже сніжно та морозно. Тож настає сезон пунктів обігріву. Один з таких облаштований на базі пожежної частини Мукачева. Його двері відчинені цілодобово.
Пункт обігріву розгорнутий на базі 9-ї ДПРЧ. Розгорнули ми його з 1 жовтня. Люди до нас вже часто вітають, тому що прийшло похолодання. Тут можна без проблем, якщо є у вас така потреба, прийти, загрітися, попити чайку, ми вас нагодуємо печеньком, є доступ до інтернету.
За словами заступника начальника 9-ї державної пожежно-рятувальної частини Мукачева Андрія Кабаштури, у пункті обігріву в разі потреби можуть надати першу домедичну допомогу. Задля цього тут є аптечка. Також за необхідності охочі отримають і психологічну підтримку.
Пункт обігріву повністю забезпечений теплом, електроенергією. Наразі, якщо буде відключення електроенергії, в нас є генератор, своя окрема система опалення, безперебійне постачання води, є забезпечення продуктами харчування, безперебійний інтернет Starlink.
Натомість у приміщенні Мукачівської РВА без зупинки цілодобово працює пункт незламності. Його відкрили ще в листопаді минулого року у зв'язку з енергокризою в Україні. Відтоді локація доступна всім потребуючим, незважаючи на пору року.
Є закріплений відповідальний працівник у нас кожного дня. Якщо йдеться про робочий час, коли працює адміністрація, тобто з 8 ранку до 17:00, тут є постійно одні й ті ж самі люди, два працівники, які слідкують за чистотою, порядком. Якщо потрібно щось проконсультувати або допомогти чимось користуватися, є номер телефону на вході. По цьому номеру телефону працівник сюди підходить, відповідно розповідає, допомагає в тому, чому потрібно. Якщо йдеться про період після 17:00 і до ранку, до 8 години, то в нас кожного дня в режимі чергування закріплюється відповідальний працівник, і знову ж таки по номеру телефону з ним можна сконтактувати, або працівник поліції може його викликати для того, аби людина отримала відповідну допомогу.
Загалом у Мукачівському районі розгорнуто уже 42 пункти незламності, відкриттям та забезпеченням яких займається Мукачівська адміністрація та громади району.
Це пункт незламності, в якому знаходимося ми в приміщенні Мукачівської районної ради адміністрації, і відповідно 41 пункт незламності, які створені в установах комунальної форми власності у 13 громадах Мукачівського району. Це або школи, або відповідні адмінбудівлі на території відповідних громад. І окрім цього, у нас є 7 пунктів незламності, які розгорнуті Мукачівським районним управлінням ДСНС у нас у районі.
Не стоїть осторонь і відповідальний бізнес, який у власних приміщеннях також створює пункти незламності, де відвідувачі можуть зігрітися чи підзарядити гаджети. Їх на Мукачівщині наразі налічують більше 40. Знайти найближчу локацію можна на сайті незламність.gov.ua чи за допомогою застосунку «Дія».